Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде невеличкий бліц. Є декілька питань від вас. Давайте подивимось, чи буде обмін військовополонених до кінця цього року. Чи буде обмін військовополонених до кінця цього року? Ведуться, ведуться якісь, прям це не, не те, щоб сказати перемовини, це прям якісь такі, наче як сварки, домовляються, домовляються стосовно умов, стосовно варі-, варіантів, варіантів, як це зробити. Постійно йде зрив, зрив планів, бо ворог якісь нові хитрощі видумує, на постійній основі якісь хитрощі, якісь для себе хоче отримати вигоди. Ключ-, ключовим є якісь, ну, домовленості, але ну, і постійно змінює умови. Змінює умови, якісь хитрощі, якісь, ну, таке. Невеликий шанс є. Звісно, наші постійно, постійно працюють, щоб повернути, повернути людей. Але до чогось домовились, якісь, якісь знайшли варіанти, і знову ж таки зрив планів через хитрощі ворога. Тому, ну, такое, але ж все ж таки, чи буде обмін до кінця року, будь-який, в будь-якій кількості, чи буде обмін до кінця року? Ну, знову ж таки, постійно працюють, над цим постійно працюють. Але, на жаль, ну, на жаль, на жаль, є хитрощі. І знову ж таки, ну, одні ті самі картки. Постійно щось зривається. Щось зривається, нові якісь умови. Невеличкий шанс є. Ну, шука-, шукаємо шляхи домовитись. Це, ну, постійно, це не то, що там, от, там до кінця року, це постійно відбувається. Постійно відбувається така ситуація.
Добре, давайте подивимось в думках. От в думках, чи є плани у цього бункерного карліка продовжувати війну в Україні? Що у нього в думках? Давайте подивимось. Чи є у нього в планах продовжувати війну в Україні? Він, він же, знаєте, він же сам себе е, терзає, що все це почав. Страшно, незрозуміло, що далі, дуже важко і небезпечно. Сам себе, знаєте, загнав в цю пастку. Ну, страшно зрозуміло, самобичування зрозуміло. Почувається, відчуває вже слабкість своєї позиції. Чи планує він продовжувати війну? Ой. Він вже готовий домовлятися. Але, ну, хочеться ж побільше урвати чогось, якимись хитрощами, якісь виторгувати для себе гарні, гарні варіанти. Розумієте? Він же готовий до дипломатії, але все одно якось обхитрити, якось щось. Добре. Так, таке питання. Що чекає Зеленського в найближчому, в найближчому майбутньому на посаді президента? Звісно, мається на увазі на посаді президента, бо ви не дописали. В особисте життя лізти ми не будемо. Навіщо? Нам це не цікаво. Що чекає Зеленського в найближчому майбутньому на посаді президента? В найближчому майбутньому, ну давайте до весни дві тисячі двадцять п'ятого. Що чекає? Що чекає? Важко, якісь, да, якісь е, пертурбації, якісь криси там за спинами е, щось мутять, каламутять воду, е, і взагалі багато дезінформації е, стосовно нього в суспільстві. Але, ну, це кармічно, він кармічно на своєму місці. Як би що не казали, ну, це було, це було його шлях, його доля. Але що, що, ну, давайте, важкість тут зрозуміло, важко йому двадцять чотири на сім важко.
От якісь такі яскраві події, які чекають його в майбутньому, в найближчому майбутньому на посаді президента. Ось сам він вийшов. Ну, якісь домовленості, дороги. Ну, в принципі, на своєму місці працює, якісь зарубіжні поїздки, домовленості з іншими країнами. Давайте так. Чи є загроза для життя та здоров'я Зеленського? Давайте так ще подивимось. Загроза для життя та здоров'я пана Володимира Зеленського. Загроза є завжди. двадцять чотири на сім є загроза. Є загроза і, і в дорогах, є загроза і взагалі через те, що він має посаду президента, да, така особистість на загал. Є загроза, але ну, є і ангел-охоронець, який його охороняє. Звісно, це, ну, є і люди, які його охороняють, це зрозуміло. Але загроза є завжди. Особливо в усіх цих поїздках. Добре, а чи є загроза його президентству, його посаді до, давайте знову ж таки, до весни? Інший статус може піти, ось він, може, може втратити свій статус в домі через важкість, через якісь, ем, через якісь дії, якийсь опасний період для нього. Ну, можуть бути зміни, да. Стане перед вибором. Або, можливо, партнери поставлять перед вибором. Щось в такому плані, да, як, ну, зміна свого статусу.
От в цьому плані, да, є. Так, далі. Повлияют ли события в Сирии на війну в Україні? Чи буде вплив подій в Сирії на війну в Україні? Чи буде вплив подій в Сирії на війну в Україні? Чи буде вплив? Ну, прямо зараз ми такого нічого не почуємо, якось буде приховуватись інформація. Будемо так в нерозумінні, що відбувається, але в подальшому, да, це буде сприяти якимось таємним перемовинам. Це буде як зміна якихось планів, якісь, якісь мудрі рішення на рівні держави, якісь домовленості. Так. Я так розумію, це буде, ця подія буде нас наближати, наближати от те, що стояло на паузі, ніяк не змогли, ну, домовлятися, да? Це в майбутньому як поштовх дає на починання якихось домовленостей. Так, чи будуть ще, ну, давайте до кінця року, масовані атаки по енергосистемі України? Чи будуть ще до кінця року масовані? Ну, вони розглядають такі варіанти. Масовані атаки на енергосистему України. Чи будуть ще до кінця року масовані атаки на енергосистему України? Да, загроза з повітря зберігається. Загроза з повітря зберігається, до того ж, ну, дуже руйнівна сила може бути. Це от те, що є ключовим чимось для населення, взагалі, да, для суспільства. Да, планують. Велика загроза з повітря.
Прям руйнування, руйнування, такі прям страшні-страшні будуть якісь руйнування. Ну, якісь тимчасові, да, тимчасові зупинки на відновлення, якось вистроїти плани на майбутнє, все, що пов'язане з ресурсами, очікування, нерозуміння, да, як, ну, через обстріли, втрата, втрата потужності, ремонти, ну, да, да, на жаль, да. На жаль, будуть ще. Так, будет ли уничтожен Крымский мост? Давно не дивився на це питання. Чи буде зруйнований Кримський міст? Ну, поки що, поки що стоїть. На зараз у нас, на зараз у нас інші цілі. На зараз у нас інші цілі, але, ну, розглядаємо такі варіанти, чекаємо ситуації, коли буде якесь послаблення, тобто сприятливої ситуації для того, щоб нанести удар, якийсь такий хитрий, але щоб, щоб було, ну, влучно. Тому поки що не в пріоритеті. Чекаємо вдалої нагоди, скажімо так. Так, і останнє питання на сьогодні. Чи буде підписаний мирний договір у дві тисячі двадцять п'ятому році між Росією та Україною? Чи буде підписаний мирний договір у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ну, розумієте, тут більш е, будуть шукати якісь, е, будуть якісь, ну, такі ключові моменти, ключові пропозиції, е, будуть шукати е, шляхи домовленості, якісь плани на майбутнє е, строїти, але, ну, дуже важко, багато е, непорозумінь.
Багато, скажімо так, палок в колеса, кожен відстоює свою позицію стосовно, як має виглядати, да, цей документ, як має виглядати взагалі майбутнє. Ну, буде багато, багато розмов таких, ну, не, кожна сторона не хоче, не хоче, да, хоче отримати чогось, чогось більше, скажімо так. Якась перерозподіл, перетрансформація постійно буде проходити. Тому, ну, це довготривалий процес. Мирний, я так розумію, мирний договір, ну, який, хоч, хоча б якийсь, не, не там остаточний, що, що зовсім там все і вирішили з територіями. Я мав на увазі от саме мирний, мирний договір. Чи буде якийсь підписаний у дві тисячі двадцять п'ятому році? Там зупинка, припинення, щось, щось на кшталт того. Небез... Кінець небезпекам та загрозам, але, ну, це не, про, не зовсім про мирний договір. Це е, начебто кінець загрозам, да, але ці пацюки в будь-який момент, якась більш-менш стабільні, стабільність має відбутися для людей, але самі люди ще будуть постійно, ну, відчувати себе в постійній небезпеці, не будуть впевнені, що і як далі в майбутньому. Ну, чи буде якийсь документ, який папір, папірець якийсь буде підписаний, начебто. Прям такого-такого, бачите, самі картки вже. Кажуть, задовбав ти нас. Випадають. Ну, такого, як раніше, звісно, співпраці такої не буде. Це буде як, ну, якийсь новий етап, все ж таки, і буде перегляд всіх взаємовідносин, і все ж таки, ну, якийсь, якийсь папірець буде підписаний, якісь домовленості будуть підписані. Ну, але знову ж таки, тут е, буде ще в підвішеному стані е, стосовно кордонів, стосовно кордонів, що кордони будуть в майбутньому з часом розглядатися і переглядатися на поки що, ну, как би, в дві тисячі двадцять п'ятому році ще повністю стосовно кордонів держави питання буде не вирішено. Ось так. Добре. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Чекаю ваші нові запитання.